Майже об одинадцятій годині на шостий день війни у середмісті Сум спокійно. Черги є і до банкоматів, і аптек, і магазинів. На полицях продуктових крамниць товари є.
Та ні, везде есть, там, там есть все. Просто очереди большие. Те, що є, те й беремо. Колбаску, наверное, макароны такое, всю муку берут для того, чтобы приготовить там сахар. Самое необходимое.
Пройшли прямо з дому, прямо в центр, сходили в Аврору, відкрита, спасибо їм, і в продуктову хатку теж. Вообще зараз взяли просто йду такого, щоб дуже в чомусь потреби такої немає. Тобто є все, хліб є, тобто молоко є, все є. Мука засипку беруть, правда, забирають, але вони вдома є. Прийшли трошки таке, сосисок, колбаси взяти, такого м'ясного більше.
З продуктами ніяких проблем немає. Суми, Сумська область, всі магазини, всі працюють. Всього вдосталь, ціни не змінилися. Паніки немає, і це головне. Держимося, тримаємося. Слава Україні!
Виконувачка обов'язків завідувачки цього магазину пані Валентина спілкуватися на камеру відмовилася. Поза нею сказала, що працюють звідучора з восьмої ранку до п'ятнадцятої години дня. Чим торгувати поки мають. Підвозять продукцію їм і місцеві виробники. Черга до аптек, що межують із продуктовим магазином, різна. До однієї на вулиці людей немає, до іншої троє сумчан на подвір'ї і десь п'ять усередині.
Выходят с лекарствами, да. А чи все есть, ну це ж такое, вы знаете. Ну, выходят с лекарствами.
Я стояла в аптеке там на э, новинках где. Но там недолго я, ну там не, нету того, что надо.
Про те, чи є потрібні сумчанам препарати в обох аптеках, запитуємо тих, хто з них вийшов.
Що надо було, цитрамон, глюкоза, все є. Банкомат, никого нету. Кому гроші знімати, пожалуйста. Пощастило, ось збігала на базар, хотілося дуже сала, ну з салом надо, видно, раніше було. З салом не повезло, ну колбаси все є. Не умрем, прорвемося.
Не все є в аптеці. Основних медикаментів немає, таких е, дуже простих від тиску артеріального. На всі останні, на які мені треба, е, підняли ціни. Якщо е, два тижні тому пластинка новірину, це противовірусний препарат, коштувала е, о- о, десь п'ятдесят, трошки більше ма- гривень, то зараз я купила за сімдесят з е, копійками.
Практически есть тут все пока. Е, Ну, от головної болі са- таке основного немає. А так все. І від серця є, і від давлення є, і е, від грипа.
Курсує містом, хоча й за зміненим розкладом та маршрутами, і комунальний транспорт. За словами речниці комунального підприємства «Електроавтотранс» Ірини Крячко, сьогодні у місті з восьмої до сімнадцятої години працює десять тролейбусів та сім автобусів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.